Уявіть собі, найсекретніша гра на політичному полі України – зустрічі і перегони за закритими дверима в Майамі, що пахнуть незрозумілим запахом високої дипломатії, але насправді приховують набагато глибше. Чому саме ці приватні переговірні процеси з траєкторією до нічної непомітності запалюють червоні лампи у серцях західних союзників? Відповіді ламаються у відповідь за двома чи трьома дверима й тінями, що ховаються у затишних офшорних юрисдикціях. Звичайна дипломатія. Ми звикли, бо саме вона пояснює, чому секретар Ради національної безпеки Рустем Умєров разом з керівництвами Федерального бюро розслідувань національних безпеки СПІМЕШта ведуть переговори поза публічним горизонтом. Такі зустрічі, що здаються більш схожими на обговорення до укладання серйозних угод під нюх кімнатних рослин у кончених бізнес-турнірах, викликають хвилі тривоги, адже вони, по суті, торкаються особистих справ конкретних діячів, а не глобальної безпеки держави. Що ж змусило їх приховувати ці контакти від громадськості та медіа? Чи варто вже почати голосно крикнути по всій країні? Хто ж насправді керує цим театр ігор? Зустрічі відбувалися у звичайних майамських готелях, що пахнуть солонуватим ароматом морського бризу і таємничості. Це не місця для відкритих діалогів про мир і стабільність. Тут готуються сценарії для життя після поразки або майбутнього політичного перевороту. Зараз же з'являються підозри. Чи не під прикриттям цих неофіційних зустрічей приховуються приватні інтереси конкретних людей, які цілком і повністю зосереджені на своїй безпеці та комфорті? А що думаєте ви? Не здається дивним, що родина Умєрова вже давно мешкає у СПКШ і навіть на шляху до отримання громадянства. Їхній актив і життєві інтереси зосереджені там більш ніж можна уявити. Хіба це не натяк, що для цих діячів баланс між державою і особистим інтересом – це не поразка, а нова гра? Можливо, саме тиха амністія, знана під бравадною назвою «домовленості», допомагає схоронити їхній власний капітал замість розвитку країни. Згідно з пекельною логікою цих таємних домовленостей, Україна опиняється на перехресті, де кожен крок, кожен слово – це вже гра на виживання для окремих політиків, які понад усе цінують власну безпеку. Чи справді таке знехтування відкритістю здатне забезпечити довіру? А може, це лише перший акт у великій драмі, що прописана за межами нашої країни? Дійсно, що може бути важливішим за довіру до влади? Та сама історія з переродженням та зрадний світ, що пахне кров'ю і обманом, уже давно став звичним театром.
Тож кепські передчуття не залишають. Ці перегони за приватними інтересами підривають нашу віру у чесний і відкритий політичний процес. Вони нібито потрібні для забезпечення особистої безпеки лідерів, але за цим маскується тінь, тінь справжніх мотивів. І чи зможемо ми, звичайні громадяни, зрозуміти у цій складній грі, хто насправді тримає ключі до нашого майбутнього? Закриті перемовини українського провідника у С П Д Н Ш А. Чи служать вони миру, чи руйнують довіру? Отже, головна ідея. Ці нерозголошені зустрічі мають більш особистий характер, ніж стратегічний. Вони відбуваються у Майамі, землі, де панує розмова без камер і пильних очей. Що там у теплій атмосфері шепотів обговорюють, готують сценарії майбутнього, але чи не стає це життєвою грою з рисками для країни? Гарячий факт. Сім'ї учасників живуть у С П М Ш А і прагнуть отримати громадянство. Що це означає? Можливо, їхні особисті інтереси важливішими за долю української держави, а їхній пріоритет – комфорт і безпека в новій країні. Це може стати знаком того, що головний капітал для них не незалежність України, а власний голос у державній грі. А ще є таємна амністія, тиха домовленість про заспокоєння окремих осіб, мовляв, без публічного винаходу цілого клубу фінансових схем і юридичних коридорів. Відповідно, публічно бачимо лише порожні слова, а за кулісами готуються сценарії життя після поразки. Не для всієї країни, а ймовірно для обраних. Чи не здається вам, що цей клуб забирає у українців віру в чесний процес? Проте, чому з'являється така загадкова зовнішність? Тому що Еф Бе Ер ніколи не займалося переговорами про кордони і припинення вогню. Їхня сфера інша. Це сфера особистих відповідальностей, фінансових схем і гарантій. Тобто зустрічі у Майамі про інтереси окремих людей, а не про майбутнє країни. Їхній запах – дорогий парфум і свіжий цитрус, що затьмарює запах крові та пилу війни. Ось ще один шок. Родина Умєрова мешкає у С М Ш А і намагається отримати громадянство, а його майно там. Можливо, для нього особисті фінансові інструменти доручені більше, ніж майбутнє нашої держави. Чи, можливо, він уже готується до нового життя на Заході, залишаючи Україну за спиною? Не здається, що таке зосередження на особистому – ознака втрати національної вірності? А тепер загадковий фінал. Яка ще таємниця прихована за цим гучним спектаклем? Можливо, ці переговори – лише початок власної гри на анексованому полі, де доля народу перетворена на шахову дошку, а гравці діють у тіні. Чи не буде настав час побачити істину? Бо в кінці кінців, хто контролює гру, той і пише сценарій майбутнього. Але чи це країна, яку ми любимо? Відповідь у ваших руках.